Завжди Україна мала фіксовану суму бюджету. Коли...
Фу, я думав, ти скажеш, завжди Україна колядує.
Ні.
Думаю, господи, що сталося?
От, тобто була якась фіксована сума, це завжди був дефіцит. Це завжди був дефіцит. Потім ми нас прив'язали до ВВП, було спочатку там 3% від ВВП, загально потім 5%. Зараз це набагато більше, тому що є війна, але знову ж це дефіцит. Тобто для того, щоб, наприклад, ми покрили всі потреби Збройних сил України, всі, найменші, і повністю сказали волонтерам дякую, ви більше не потрібні, нам не хватить навіть трьох бюджетів.
Навіть шкарпетки?
І питань, ну, це війна, друзі. Ви собі уявіть, що кожен божий день треба заправити танки, треба нагодувати армію.
Люди не до кінця усвідомлюють, які це колосальні кошти.
Це мільярди гривень ідуть в день. От просто танк – це не є легкова машина. Він може спалити там 100 літрів соляри за годину.
Просто газанувши.
І такого дуже-придуже багато. Тобто ніхто не розуміє, що в нас є інженерні війська, які кладуть понтони, в нас є зв'язок, в нас є навіть робота штабу. Знаєш, от дуже мені не подобається, коли люди знецінюють роботу людей, які дійсно в тилу, але без неї нікуди не дінешся. От у мене в військовій частині без цих людей нікуди не дінешся. Бо ну, от вони потрібні.
Папірчики.
Ні, це не
Без певного... Ні, ну погодься, що без певного папірчика не може відбутися певна якась штука.
навіть, Володь, організації праці, от той самий водій, наприклад, фури. Тобто, він переважно свій час проводить десь на базі, тільки виїжджає на передову. Ну без нього цього би не було. І їх теж треба забезпечувати. Я раз сказав, давайте інженерним військам, які прокладають понтони, типу там купимо то і то, всі, фу, та яке інженерні, хто там, та я ліпше кину тим, вони напередку. Чуваки, та вони в Сєвєродонецьку понтони кидали. Ну, це такі самі люди, причому, що вони не мають права йти там в контакт такий, тому що в них завдання під шаленим обстрілом прокласти там міст для проходження техніки. І це все дуже важливо. І коли наші люди деколи люблять це знецінювати,